Замість ранців – сертифікати на придбання канцтоварів. Традиційно працівники «Карітасу» перед початком навчального року проводять благодійну акцію «Перший портфелик». Цього разу допомогу для придбання усього найнеобхіднішого для школи отримали діти загиблих героїв, полонених або зниклих безвісти військовослужбовців, а також хлопці і дівчата з особливими потребами та з сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми отримали базу даних і попередньо ми телефонували до батьків і запрошували їх до нашого центру «Карітас» на різних локаціях, на Лесі Українки, на Бандери, на Крихівецькій, і вони писали заяви про те, що вони мають отримати сертифікат. Хто не встиг, то ми зараз формуємо ще ті заяви.
Мар'яна сьогодні у черзі за сертифікатом. Жінка самотужки виховує двох синів. Молодший Микола переходить у четвертий клас.
Все купимо і готові йти до школи.
Ручки, бо він ще пише чорнилом, зошити, відповідно. Ну і ми ще не купили друковані зошити для четвертого класу. Дуже підсилює. Та як для мене дуже. Я дуже вдячна, що допомагають, бо тому що я сама з двома дітьми би не змогла цього зробити.
Підтримка благодійників важлива і для Карини. Її донечка Дарина цього року першокласниця.
По-перше, ну, це дорого зараз, бо час такий. По-друге, коли у нас сім'я загиблого, у нас загинув тато, і це зараз досить необхідно. Бо без підтримки воно необхідно зараз.
Загалом працівники «Карітасу» вручили в Івано-Франківську 350 сертифікатів на суму 1000 гривень. Ще понад 300 отримали діти, які мешкають в Івано-Франківському та Калуському районах.
Цього року ми прийняли таке рішення давати сертифікати, тому що зараз в місті Івано-Франківську багато благодійних організацій, які видають портфелики, ЮНІСЕФ, наприклад, і так далі. Тому ми вирішили охопити більше дітей і дати їм можливість вибрати те, що вони хочуть до школи. У Франківську ми роздаємо сертифікати учням всіх класів, а по районах ми роздавали першачкам.
Благодійну акцію «Перший портфелик» організовують уже 20-й рік поспіль.
Вся країна наша живе в час війни, і певна річ, що церква не може бути осторонь тих проблем і тих викликів. І з благословення нашого митрополита, це вже дійсно 20-й рік, ми стараємося принести дітям радість, принести те, що їм необхідно, як вони переступають перший раз поріг школи, щоб вони мали і раділи, як і усі діти.
Молодь – це наше майбутнє. І ми їм хочемо зробити якнайкраще би було. Ну, сьогодні важкий час в Україні, бо війна. Але ми хочемо, щоб вони того не відчували, щоб ми могли бути разом з ними і <clears throat> такі спільна наша праця усіх церкви, держави, суспільства звернена на нашу молодь, на майбутнє, бо це майбутнє України. Воно є дуже, дуже важним тим, що ми і самі вчимося, і ми вже їх вчимо любові, такого об'єднання, стояти одні за одних.
Ті, хто не встиг сьогодні забрати свій сертифікат, може отримати його згодом. Варто лише звернутись до працівників «Карітасу».